Наступним буде народний депутат Юрій Бублик. Вони помінялися місцями з народним депутатом Ігорем Луценком. Прошу.
Дякую. Юрій Бублик, сто сорок п'ятий виборчий округ, Полтавщина, позапартійний, позафракційний. І от там ще на табло написано «Блок Петра Порошенка», де не відповідає дійсності, то є неправда. Чому саме неправда? Тому що ще вісімнадцятого січня мною подано відповідне повідомлення на ім'я Голови Верховної Ради Парубія. І з вісімнадцятого січня до сьогодні чомусь Голова Верховної Ради соромиться його зачитати, тому вимушений допомогти Голові Верховної Ради і озвучити це повідомлення. Керуючись пунктом три статті шістдесят Закону України про Регламент Верховної Ради України, повідомляю про свій вихід зі складу депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Для забезпечення мого виходу з коаліції депутатських фракцій «Європейська Україна» цим повідомляю про відкликання свого підпису під угодою про коаліцію депутатських фракцій «Європейська Україна». Крім того, у відповідності до Регламенту Верховної Ради я просив оголосити це повідомлення на найближчому пленарному засіданні, чого, на жаль, не трапилося. Таку дивну ситуацію ми маємо на сьогодні у Верховній Раді України, коли де-факто коаліція відсутня, але якось там не знаю, за якими нормами вона існує. На сьогодні є ряд депутатів, які вважають, що вони вийшли з коаліції, але фактично там перебувають, оскільки відповідні повідомлення до сих пір Головою Верховної Ради не оголошені. Говорять, що це не врегульовано регламентом Верховної Ради, але коли так переконливо запрошували до коаліції, до фракції, то це чомусь було врегульовано. На сьогодні я не готовий в подальшому, чому й написав заяву, не готовий в подальшому поділяти дерибан влади. Зрізом тому є мій виборчий округ, моя Полтавщина. Назву лише декілька зловживань, які мають місце. Це Державна архітектурно-будівельна інспекція, де чітко владою встановлений тариф в розмірі один долар по декларації за початок робіт, один долар по декларації за введення в експлуатацію. Всі будівельники приходять до мене як до депутата скаржитись, на що я не можу ніяк вплинути, ніяк поламати цю корупційну складову, на жаль, не вдається. Що говорити про Держгеокадастр, коли в моєму рідному селі, де я народився, виріс і проживаю, Держгеокадастр масово дерибанить землю, дійшло до сільських цвинтарів. Я маю засторогу, що там і, і могили вже понаділені якимись комусь державними актами. Ну і останньою краплею це, звичайно, страхіття на митниці, що відбувається по імпорту скрапленого газу, де повним ходом відроджуються схеми Курченка. Тому бажаю успіху коаліції, я далі участі в цьому злочині брати не готовий. Хто поділяє мою позицію, прошу писати заяви, виходити і оголошувати. Дякую.
Дякую. Справді є звернення від народного депутата, і він його озвучив. Діяльність коаліції є не регламентована, тому що вона є сьогодні регламентована тільки в Конституції України. До цього часу не були внесені зміни до Регламенту Верховної Ради України, на жаль, так? І тому порядок входження, так само як і виходу із коаліції, він до цього часу є нікому невідомий і регулюється, скажімо так, звичаєвим парламентським правом, якщо можна так назвати. Запрошую до слова народного депутата Олену Лідовських. Прошу. Народний депутат Єфремов.